Минув рівно тиждень, відколи у школі у Пешаварі у Пакистані талібанські бойовики розстріляли понад 140 людей. Більшість з них були дітьми. Навіть зараз усі, хто хоче потрапити на територію школи, обшукують. Солдати охороняють браму і пропускають сюди тільки батьків, які і далі приходять, аби забрати особисті речі загиблих дітей. Цій жінці пощастило, її діти вижили, але кошмар того, що сталося, переслідуватиме їх ще довго.
रात को जो बच्चे हमारे हैं अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो रात
Моїм дітям і досі сниться той напад, той день, каже вона. Вони бачать всі ці жахіття. Ніби кілька днів минуло, але все свіже в пам'яті. Хто міг подумати, що це станеться?
इतने दिन गुजर गए
Які батьки навіть можуть собі таке уявити? Мої діти завжди були такі щасливі у цій школі.
होना है। हर माँ ने अपने बच्चे को बहुत खुशी खुशी भेजा।
Напад на пешаварську школу не має аналогів в історії Пакистану. Найбільш кривавий теракт не лише за кількістю загиблих, але й за жорстокістю, адже ніколи раніше подібні трагедії не ставалися у школах.
Paint भी किया है वो मेरे ख्याल से जला।
हसनैन शरीफ मेरा बेटा था जो कि
Ми страждаємо, ми батьки, що втратили тут дітей, каже чоловік, якого у школі загинув син. Але ці страждання лише зміцнять наші наміри і далі боротися з Талібаном.
मरने की चीज़ नहीं है। एक बात ज़रूर है कि इन ज़ख्मों ने हमारे इरादों को और मुसम्मम कर दिया है।
Пакистанський уряд обіцяє знайти і покарати усіх причетних до планування нападу, але не виключає, що в майбутньому такі спроби можуть повторюватися.
बहुत सारी इंटेलिजेंस पिक हो रही है कि वो अब counter.
Ми отримуємо дані від розвідслужб по всій країні, каже міністр внутрішніх справ Пакистану. Вони свідчать про те, що бойовики готуються, і ми весь час можемо чекати нових жорстоких, нелюдських нападів. Ми маємо бути уважними. Відповідальність за напад на школу взяв на себе пакистанський осередок Талібану, представники якого кажуть, що їхньою метою є повалити уряд. Військові аналітики вважають, що це ісламістське угруповання настільки потужне, що страти окремих його членів не зможуть послабити його чи тим більше викорінити.